Після таких новин, як сьогоднішня, мене просто розриває відчуття поваги та відчуття гордості за кожного українця, який виїхав за кордон, який не розгубився, який почав брати своє життя в свої руки. І сьогодні ми будемо говорити про статтю, яка вийшла в одному журналі про українців в Польщі, про те, наскільки активно вони розвиваються, наскільки активно вони працюють і відкривають нові підприємства на території Польщі. Я попрошу кожного з вас поставити лайк цьому відео, написати якийсь приємний коментар для всіх цих людей, можливо, ви являєтесь одним з цих людей. Тому як зараз, знаєте, в інформаційному просторі дуже мало хорошого про українців і дуже багато різного негативу. І хотілося б, щоб такі відео все-таки мали якийсь фідбек. Якщо ви їх поширюєте, вони поширюються, якщо ви їх лайкаєте, вони також поширюються. І хотілося б, щоб цю інформацію знало максимально багато людей, які проживають в Польщі, які проживають в Україні, які проживають в інших країнах Європейського Союзу. Можливо, когось це надихне, можливо, когось це буде спонукати до якихось активніших дій. Тому дякую, друзі, за вашу підтримку, за ваші поширення, бо справді тенденція така, що якісь трешові відео з якоюсь трешовою інформацією набирають багато переглядів, а позитивні відео чомусь ігноруються, набирають всього лише декілька тисяч переглядів, і вони, на мою думку, нікому не цікаві. Але я хочу, щоб сьогодні це змінилось, тому ще раз закликаю всіх підтримати це відео, поширити його і дякую кожному з вас. Польський економічний інститут повідомив, що з початку повномасштабної війни українці започаткували майже 60 тисяч нових фірм в Польщі. Це стосується і юридичних, і фізичних осіб, тобто jednoosobowej działalności gospodarczej. Про це написали в свіжому номері економічного тижневика Польського економічного інституту і повідомляється, що в першій половині 2024 року громадяни України також заснували понад 10%, уявіть собі, всіх підприємств, які взагалі в Польщі були відкриті. 77% активної та нещодавно зареєстрованої діяльності Польщі належить українцям. Тобто українці, по-перше, відкривають, уявіть собі, кожне десяте підприємство в Польщі і 77% від всіх підприємств, які взагалі тут відкривають іноземці. А тут полюбляють відкривати діяльності вихідці з Білорусі, з Росії, на жаль, вихідці з країн Балтії, німці, словаки, чехи і так далі. Але бачимо, що в незалежності ні від чого українці все одно відкривають найбільше.
І згідно з даними, 23% компаній, заснованих в першій половині цього року, працюють в будівельній галузі, 19% в галузі інформації та зв'язку, 12% в іншій сфері послуг. Тобто так само ми знаємо, відкривається багато салонів краси, багато перукарень, багато іншої діяльності, яка також надає послуги. І що хочу сказати, чому це важливо? Це важливо тому, що видно, хто на сьогоднішній день виїжджає з України. По-перше, це виїжджають підприємці, ті люди, які хочуть будувати свій бізнес без перешкод, без різного цього рейдерства, без якогось медійного кілерства, яке також неодноразово, на жаль, повторювалося в Україні, коли брали просто якісь великі компанії, малі компанії, середні компанії і просто змішували їх з брудом. І, на жаль, що велика кількість українців, які проживають в Україні, ведуться на це, знаєте, як на повідку. Їм що не скажи, то вони будуть тому вірити і будуть цю ненависть свою і напругу внутрішню виливати на того, на кого покажуть пальцем фактично. З іншої сторони, бачимо, що в Польщі утворюється і дуже активно утворюється такий новий прошарок населення, я б так сказав, які готові ризикувати, люди, які готові брати на себе відповідальність, люди, які не вписуються абсолютно ні в одну з методичок там Ерефії та антиукраїнських сил, які також присутні на території Польщі. Тому що з усіх утюгів нам кричать, що українці – це жебраки, українці – це ледарі, українців треба всіх депортувати назад в Україну. З іншої ж сторони, на жаль, офіційні польські джерела, найвищі політики найвищих рангів просто інформацію, таку як ця, ігнорують. Ми неодноразово вже говорили про те, що багато підприємств відкривається на території Польщі українцями, що українці створюють нові робочі місця, затрудняють своїх земляків, скажімо так, до себе на роботу, але це все чомусь ігнорується. І я хочу, щоб перестали ігнорувати прості і звичайні факти про те, що українці – це надзвичайно працьовиті люди, ті українці, які приїжджають до Польщі. Бачимо, відкрили понад 60 тисяч підприємств. Навіть якщо рахувати, що на кожному підприємстві працює лише одна людина, яка його відкрила і сплачує податки, то це є цілих 60 тисяч нових робочих місць, які сплачують ЗУСи, які сплачують податки на свої доходи, які роблять шалений просто вклад в економіку Польщі.
З іншої сторони, ми знаємо, що є багато підприємств українських тут, які мають більше, ніж одну працевлаштовану людину в себе на роботі. Є багато компаній, які рекрутують і беруть до себе на роботу дуже багато людей. Тобто кількість робочих місць, яка створена всіма цими підприємцями, вона, я думаю, бо немає якоїсь інформації точної, я думаю, що вона сягає приблизно півмільйона, а півмільйона нових робочих місць – це колосальна підтримка польської економіки, і це все тільки розвивається, це все тільки набирає обертів, і я думаю, що в наступні роки ми побачимо не менший, а тільки більший ріст, незважаючи на те, що податкова політика в Польщі через постійне підвищення мінімальної заробітної плати все більше і більше давить на нових, на малих підприємців, на середній бізнес, але навіть це не заважає українцям починати тут свою діяльність, сплачувати податки, цим самим підтримувати всю, абсолютно всю соціальну систему Польщі, яка працює не тільки на українців, на чому роблять акцент, а яка працює на виплати також і тим самим полякам. І ми знаємо, що ще декілька років тому в соціальному бюджеті, тобто в ЗУСі, постійно не вистачало коштів на забезпечення тих соціальних програм, які на сьогоднішній день є. В цьому році, точніше в 2023-му, нарешті цей дефіцит було подолано, його зараз немає. І я вважаю, що українці зробили досить серйозний вклад в те, щоб цю проблему побороти. І, знаєте, мене також дивують коментарі від українців вже, які починають писати, що ой, це там мажори повиїжджали, повідкривали бізнеси, що це там якісь махінації і так далі, і так далі. Тобто, на жаль, дуже багато українців намагається шукати якусь ложку дьогтя в бочці меду, знаєте, в будь-якій ситуації, яка б не була, яке б позитивне відео не було опубліковане, чомусь все одно увага концентрується на негативі в людей, і, на жаль, це виглядає саме так. І мені б дуже сильно хотілося, щоб конкретно це відео розійшлося серед позитивних людей, щоб воно отримало багато позитивних коментарів, щоб ті люди, які справді заслуговують на похвалу, а це стосується кожного, хто ризикнув і відкрив тут якесь підприємство, це стосується кожного працюючого українця на тяжких роботах, на заводах, на фабриках, на складах і так далі. Шана і повага кожному з вас. Ви справді показуєте, як виглядають справи, наскільки українці працьовиті і наскільки українці готові брати на себе відповідальність навіть в таких тяжких умовах. Дякую, друзі, кожному з вас за підтримку. Дякую за ваші позитивні коментарі. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.